На пасічній її знають всі. Руда лисиця вже 2 роки поспіль мирно живе серед людей і навіть стала улюбленицею для багатьох мешканців вулиці. Але, схоже, не для всіх. Волонтери з домівки врятованих тварин розповіли жахливу історію про те, як бідолашна тварина потрапила у пастку, яку нелюди спеціально поставили, аби вполювати довірливу красуню. Першими безпорадну лисицю побачили місцеві та одразу ж забили на сполох. Саме вони й покликали на допомогу працівників притулку, адже руда була вкрай налякана та нікого до себе не підпускала. Коли життя хвостатої нарешті було врятоване, її одразу ж повезли в домівку, аби оглянути та вакцинувати.